Вітаю, це програма «Наші» на телеканалі «Віта». Ну що, здавалося б, слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється ожива, як їх почує. Ці рядки з поезії великого поета Тараса Шевченка підтверджують те, як багато слово значить для українців, котрі здійснюють за допомогою нього реформи, революції, перемагають у війні та доносять правду. А митці слова, як ніхто, здатні описати цей історичний період тривог та надій в найрізноманітніших фарбах. І сьогодні про поезію під час війни поговоримо з вінничанкою, поетесою Аллою Боровською. Алла Боровська, вінницька поетеса, пише вірші зі студентських років, починала з лірики. Однак з початку війни в Україні у 2014-му контекст поезії суттєво змінився. В її віршах сьогодні можна прочитати війну. Свої римовані тексти Алла присвячує героїзму українських військових та незламності нашого народу. Творчу енергію вона черпає від природи рідної батьківщини. Натомість люди відгукуються, що її поезія лікує душі. Вітаю вас, пані Алло. Ваш вірш написаний про трагедію 14 липня у Вінниці. Він облетів усі простори України. Він звучав і в єдиному марафоні, і місцевий композитор поклав вірш вже на ноти.
Вінниця плаче, і це не фонтани, це на дитині розірвані рани, це сльози мами, яка ще живою бачила місто, немов після бою.
Вінниця плаче, і не дощами, площа вкрита склом і тілами.
Як почувається автор, коли описує такі жахіття війни у своїй поезії?
Ну, хочу вам сказати, що автор почувається як кожен, напевно, українець, кожен вінничанин, вінничанка, котрі пережили цю трагедію, і взагалі переживаємо ми зараз дуже важкий період. І цей день був настільки трагічний, настільки важкий для сприйняття, і ми навіть не могли осягнути одразу масштаби цієї трагедії. А мені особисто, як творчій людині, воно одразу відгукується. І коли я приїхала додому, я просто за декілька хвилин написала цей текст. І перший мій слухач був мій чоловік, я йому вголос читала цей вірш, і я не могла стримати емоцій. І зараз я розумію, що саме цей текст, він настільки енергетично сильний був, що він розійшовся одразу з Фейсбуку не тільки по Вінниці, Україні, але і по усьому світові. І Він затронув кожну, напевно, нотку в душі
Дійсно, ви описали ті почуття, власне, які ми переживали особисто.
нормальної людини. Так.
А чи стало вам легше після того, як ви описали ті емоції на папір, виклали свої думки?
Я думаю, що період, коли нам стане легше, я вірю, що він близько, але я розумію, що це не так ще скоро все буде. Тому ми переживаємо зараз всі, і це треба пройти оці всі стадії, коли емоції трошки втихнуть, але я навіть не уявляю, як це може бути і як можна забути таке. Таке не забувається, його і не потрібно забувати.
Саме в такі трагічні періоди з'являлися чи не найкращі твори українських класиків Ліни Костенко, Володимира Сосюри та Василя Стуса. На вашу думку, чому саме в трагічні періоди, в часи, коли війна, з'являються великі поети?
Ну, насамперед, ми усі люди, у нас у всіх є душа, у нас у всіх є життєвий шлях, і кожен з нас проходить такі періоди, які нас змінюють. І саме такі трагічні моменти, вони викликають, напевно, в душі кожної людини найбільш глибокі почуття, найбільш глибокі емоції, тому і воно виражається в написанні віршів, пісень, картин там і інших різних творчих таких речей. Тому якби це зрозуміло для тих, хто тонко відчуває цей світ і хто хоче щось донести людям, віддати часточку своєї душі, поділитися.
Чому позитивні вірші не так сприймаються, як коли ми описуємо весь біль, жахіття війни, в тому числі?
Ну, позитивні вірші, я так думаю, що людина, коли щаслива, ну, це все ж таки більше вона витрачається на таке випромінювання добра, вона в цей момент зайнята більш такими сонячними якимись почуттями. І сама по собі знаю, що в такі моменти, ну, не так пишеться, воно не так глибоко. Ну, звісно, що треба писати і про мир, і я пишу такі вірші, і про природу, і всі інші, про жіночу долю, різні вірші. Але саме найглибші такі моменти все-таки, на жаль, чомусь трагічні.
Коли звучить вірш як ліки, чи знайома вам віршотерапія, ось таке поняття? Чи відчуваєте ви, що ви також можете вилікувати своєю поезією?
На мою думку, саме цим я і займаюся. Це все почалося З таких спроб дитячих, але зараз, ну, я усвідомлюю те, що вірші, вони мають дуже-дуже велику силу. Якщо ти вкладаєш у них душу, не пишеш на заказ, якщо це йде прямо десь звідти, зверху, і ти просто транслюєш це в світ, то воно в людях знаходить відгук. І ну, це доказує саме життя. Це доказують історії з мого життя, історії моїх цих творів, моїх віршів, які повертаються через навіть з інших країн, так само, як вийшло з цим першим віршем про трагедію Вінниці. Вінничанин, який написав музику, так, да, Олег Пацалюк.
Музику до вашого вірша.
Йому взагалі цей вірш переслав його однокурсник з Ізраїлю, без зазначення авторства.
А він вінничанин.
А він вінничанин, і він просто так, він не знав, хто автор, він якби не був зі мною знайомий.
Ось так все обійшло планету і повернулося назад.
І ось тільки вчора якби ми по телефону познайомились, і я прослухала цей твір, ну, він вразив і мене, я думаю, що він вразить і усіх, хто буде його чути з екранів.
Така творча колаборація, вона створена заради мистецтва чи заради підтримки України? Можливо, вона якусь іншу сенс, якісь інші несе?
Вона створена по поклику душі. Просто в такі моменти я не можу себе вести по-другому, я не можу себе відчувати по-другому, я не можу не зробити те, що я можу зробити. І саме от в перші дні війни настільки сильні писались вірші, настільки вони такий посил був бойовий, так як і наш весь народ піднявся на цю боротьбу, ніхто, весь світ цього не очікував, ніхто цього не очікував, наші вороги цього не очікували.
І самі українці не очікували від себе, що вони так боротимуться.
І самі українці не очікували, але ж яка в нас історія, які в нас коріння, яка в нас сила внутрішня. Ну, я думаю, що все, попереду перемога буде.
Ще Максим Рильський казав, що слово – то зброя. І як усю зброю його треба чистити та доглядати. Чи потрібно під час війни, в кризовий час, коли хочеться кричати від несправедливості, коли українських дітей вбивають російські ракети, контролювати свої слова, які просяться на папір?
Дуже важко її чистити, тому що в такі моменти немає часу на це, приходиться стріляти, приходиться просто стріляти словами і не задумуватись, чи це буде холостий там вистріл, чи це буде він влучить в ціль. Але ну, емоцій багато, і ми самі всі знаємо, що в ці моменти В нас дуже багато з'явилося слів таких не дуже добрих, не гарних, можливо, навіть, і ми їх всі вживаємо, тому що нас це,
По-іншому, здається, не скажеш так глибоко.
по-іншому не скажеш. Так. І я також не виключення, я також собі дозволяю якісь різкі висловлення, але це йде, з душі, і якось себе там приглажувати чи прикрашати не хочеться, тому що таке сьогодення, такі реалії зараз.
Угу. Власне, саме денацифікацією визначив Путін головну місію в Україні. Він свято в це надіявся, що у нього все вийде. Але полювання на наше слово, на нашу мову і культуру, воно сьогодні триває. Воно було вже багато років тому і сьогодні продовжується. Чому, на вашу думку, Путін так боїться його?
Тому що в нас дуже глибока, дуже давня і дуже сильна історія. У нас дуже міцне коріння. Ще з часів Трипілля, ще з часів козацтва нам є що показати, у нас є сила, яку ми маємо. Він як звір відчуває цю силу, нашу внутрішню народну силу. Він відчуває, що
Нас не можна пригнічити, як його народ.
не можна, але він цього хоче, але йому, я думаю, це не вдасться ніколи, тому що не дарма у нас така родюча земля на талановитих людей, на досягнення різні в творчості, в науці, в усіх-усіх галузях. Ми працьовитий народ. Ми працьовитий і ми душевний народ. У нас така творчість народна, пісні наші тільки взяти, там казки і все інше. Я думаю, що саме це дає нам силу боротися, саме це дає нам силу жити і відвоювати нашу свободу.
А коли поезія, на жаль, безсила?
Думаю, що поезія безсила, коли народ неосвічений, коли мало читають, коли молодь не цікавиться якимись творчими речами, а заглиблюється більше в світ економіки, техніки, гаджетів і всього іншого. От.
Але зараз і поезія увійшла в ті гаджети максимально.
Але зараз і поезія війшла, і без цього ніяк. Просто нам треба не забувати все ж таки нашу історію і головне – це нашу мову. Потрібно знати, що наше слово українське, в ньому закладений в кожному слові дуже глибокий сакральний зміст. Ми навіть іноді не задумуємось, що ми сказали і як воно впливає на наше життя надалі. Потрібно осмислено говорити, потрібно себе налаштовувати на таку хвилю вищу якусь, не вживати можливо, суржика якогось. Нам потрібно берегти те, що в нас є.
Сподіваємося на те, що ваші слова дійдуть до наших глядачів.
Я також сподіваюся.
Я знаю, що ви написали один цікавий твір, ваш вірш, далеко до початку повномасштабного вторгнення.
Немає сну, коли весна цвіте на дворі. На мить забудеш, що війна, так сяють зорі. І в тиші цій такий обман, така омана, повітря свіже, як дурман, від нього п'яна. І вже співає соловей на гілці знову, поклали спати десь дітей під казку нову. А там лиш постріли звучать один за другим, у місті люди мирно сплять, а в мене туга. Ці полюси, що між світів, незрозумілі, хтось, певно, просто подурів, бо люди цілі. Гадають, жити чи не жить, як на ромашці, знов десь стріляють уночі, у серце пташці.
Ви знаєте, я дуже люблю бувати на природі. І мені чомусь сама природа це підказувала. Я не знаю, з чим це зв'язано, чи з тим, можливо, що я виросла в селі і більш глибоко якось це відчуваю це все. Але мені здавалося, що навіть просто тиша, вона якась зовсім інша. Я постійно якось ніби чекала чогось такого. І тому вірш цей «Немає сну, коли весна цвіте на дворі», він був написаний за рік до вторгнення, але ж війна то в нас йшла вже давно, вже 8 років. Ми в цьому жили, ми жили в цій війні, просто ми так ще її не відчули, як ті, хто там на Сході. Якби ми вже звикли до цього, і наше життя якось так перетворилося на повсякденність. Але ж про це ж не можна було забувати. До цього потрібно було готуватися і морально, напевно, якось, ну, жіноча душа, як то кажуть, передчуває. Тому і вірш такий от був.
Наші материнські інстинкти, можливо.
І материнські інстинкти, бо вони в кожній українці, в кожній жінці. І, ну, всі знають, що поради потрібно в жінок питати. <laughs> Хоча кажуть, що послухай жінку і зроби навпаки, але я думаю, це не так. Розумні чоловіки, вони завжди прислухаються до жінок.
Чи можна описати одним єдиним віршем ситуацію, яка складається сьогодні в Україні?
Я думаю, що ні. Тому що дуже багато життєвих історій відбувається зараз. В кожній сім'ї, в кожній родині Є своя якась маленька вже історія. Хтось тікав звідти, де йдуть бойові дії, хтось живе зараз тут у нас у Вінниці, хтось втратив рідних, хтось втратив дім. Мені здається, що такі жахливі речі взагалі повністю описати словами неможливо. І дай Бог, щоб нам не було що таке страшне описувати, щоб писали стільки гарні вірші і не було потреби в таких важких словах, висловлюваннях. Хочеться, щоб в кожній родині був мир, злагода, добро, благополуччя.
Ви рефлексуєте на кожну з подій, яка відбувається, яка гостро чіпає ваше серце. Що стосується якихось там важких подій, там катування наших військових, трагедія в Оленівці.
Так.
Як ви описуєте ці події?
Так, я реагую і дуже так, можна сказати, потужно, емоційно. Думаю, як і кожен з нас, просто я це транслюю через свою сторінку в Фейсбуці, через інші якісь вірші мої друкують в газетах також. І ну, на це не можна просто закрити очі. І не потрібно закривати на це очі. Чим більше зараз ми будемо передавати у світ оці сигнали СОС, 911 і, можливо, навіть просити про допомогу, тим, мені здається, ми наблизимо спокій, наш перемогу. Ну, тому що ми ж розуміємо, який у нас ворог все ж таки великий, наскільки він більший, наскільки він, якби, можливо, думає, що міцніший, але ж міць вона не в тому.
Да, ми вже всі переконалися, яка та друга армія світу, так би мовити.
Да. Так. Ви знаєте, я можу навіть вам якби зачитати вірш, який я вчора написала, тому що чомусь так глибоко от все це відчувається, особливо коли зараз ці тривоги у нас у Вінниці, всі ми живемо в режимі такому тривожному. І от як я зараз відчуваю момент, я висловила ось цим віршем. Я випалена жінка Україна, розрушена, розбита та жива. Думки летять кудись лелечим клином, і в пісні комом збилися слова. Я у диму, немов стерні, згоріла, і сил нема, лиш хочеться води. Моя земля, усе у шрамах тіло, і волосся посивіло від біди. Я розгубилась між брехні та зради, та просто ще з очей стираю піт. Я дам собі, як справжня жінка, ради. Про мене ще дізнається весь світ.
Все витерплю. Переживу атаки, свої одвічні відмолю гріхи. Розсипалося сім'я моє маком, буде кому прощати всі борги. Своєї злості страхом не покрию. Дивлюся прямо в очі ворогам, бо маю, наче пташка, сильні крила. Свого гнізда зозулі не віддам. Хоч втомлена душа моя нетлінна, стою я на своєму й тому край. Нікому і нічого не повинна, бо бачила вже пекло я і рай, хоч випалена жінка Україна, ще будуть в мене золоті жнива. Дарма тече рікою вража слина. Я не віддамся, доки я жива. Ось так.
Ось так, ми без бою не здаємося.
Ні, ні, ні в якому разі.
Ні в якому разі. Сьогодні і дійсно стало багато українських текстів. Українське слово звучить звідусіль, з пісень, блогів і навіть з окопів. А що отримає Україна, і, зокрема, українці, якщо російської мови, російських текстів більше не буде ні в наших книжках, ні з екранів?
Я думаю, що ми вже отримали дуже багато. Ви подивіться, скільки наших творчих людей воює, і не тільки на війні, а на творчому фронті. Скільки в нас зараз з'явилося патріотичних пісень. У мене вже також є такий досвід. Нещодавно я взяла участь в такій волонтерській ініціативі написання патріотичної пісні. Це пісня «Переборемо, пересилимо, переможемо», яку транслюють зараз також по телеканалам. І що приємно мені, те, що буваючи в районах, от я була на концерті в такому маленькому селищі Самгородок Козятинського району, діти організували концерт, діти переселенців і тих, хто там живе. І концерт розпочався саме з цієї пісні.
Переборемо, пересилимо, переможемо. З нами Бог, все буде Україна.
Такий посил він повинен бути, і те, що зараз весь світ слухає нашу українську мову, наші пісні, те, що концерти відбуваються на усіх площадках світу, наші співаки, актори доносять ту ситуацію, яка у нас відбувається. Я думаю, що це вже наша велика перемога.
Дякую вам, Алло, за розмову.
Дякую вам.
Я сподіваюся, що настане той день, коли усі записи, які робляться зараз, увійдуть в історію і за ними будуть історики вивчати наші героїчні події, нашу боротьбу. А поки зичу вам наснаги до творчих проєктів і щиро бажаю, щоб ви створювали лише гарні та світлі вірші про мир та перемогу.
Дякую вам.
Це була програма «Наші» на телеканалі «Віта». Зустрінемось.